Всіх вітаю! Ви на кулінарному YouTube каналі Nice Tasty. Сьогодні тема випуска буде мангал, а саме овочі гриль. Все вам покажу, розкажу, все буде в деталях. З вас підписочка на канал, вподобайка, а я до смачної страви. Беремо зручну посуду для мариновочки. Першим ділом печерички гарненько помили, відправляємо їх цілими. Не рубаємо, не ріжемо. Так буде набагато смачніше та соковитіше. Помідори. Про помідори поки що ми забуваємо. Їх ми підготуємо в саму останню мить. Далі беремо кабачок цукіні, відрізаємо йому попку, одну і другу. Нарізали наш кабачок. Товщина нарізки більше, ніж ваш палець. Так буде зручніше, соковитіше і набагато приємніше жарити наш кабачок. Відправляємо наш кабачок до печеричок. Наступний наш баклажанчик, <laughs> як ви бачите, баклажанчик ще сильно не вродив, такий маленький, тоненький. Відрізаємо хвостик. Та так само нарізаємо наш баклажан. Можна ще трішечки товстіше. Все, баклажан нарізали, відправляємо до наших печеричок кабачків. Наступний наш буде перчик. Перчик беремо соковитий, свіженький та смачненький. Розрізаємо навпіл. Все насіння та ця біла частина викидується. Що хочу сказати з приводу перця. Перець також мілко не рубайте. Якщо у вас такий, як в мене, величезний перчик, раджу його розрізати навпіл і ще раз навпіл. У нас вийде таких 4 сегмента. Якраз їх буде добре жарити і смачно коштувати. Відправляємо в нашу мисочку. Переходимо до етапу мариновки наших овочів. Є самий простий спосіб – це сіль, перець та олія. Але ми так просто не здаємось. Будемо маринувати трішечки складніше, буде набагато смачніше і результат вас здивує. Першим ділом ви повинні оприділитися із спеціями. В моєму варіанті я пішов в магазин. Сьогодні, на жаль, я не знайшов ніяких таких спецій, як там гриль, барбекю, але була спеція до картоплі. Картопля, як ви знаєте, теж овоч. Я почитав склад. Склад майже такий самий, як і в приправах гриль або барбекю, або якісь ще такі назви, які підходять під мангал.
Дуже, дуже, дуже добре підійде. Якщо вам тяжко йти в магазин або у вас вдома є спеції, кидаємо сюди всі спеції, які у вас є, і буде смачно. Все. Першим ділом додає спеції. Оп. Пахнуть дуже смачно. Додаємо спеції. Спеції не жалкуємо. Половина залишиться все одно в мисці. Далі що ми додаємо? Додаємо трішечки солі. Додаємо нотку соєвого соуса. Соєвий соус розкриє всі спеції, додасть свою теж ноточку. Та додаємо олію. Олійки не жалкуємо. Додали олійки. Зараз я це все діло гарненько вимішаю і залишу на 10 хвилинок. Більше 10-15 хвилин не треба маринувати, овочі почнуть розкисати, вони дуже в себе багато наберуть солі, спецій, соєвого. Буде вже потім така каша-малаша. Буде не дуже смачно. Мариную 10 хвилинок і починаємо жарити. Третій етап. Овочі замаринувалися, будемо починати жарити. І ще одне про помідори. Так як я й казав, їх відклали. З ними нічого не треба робити. Потім беремо шампур, як шашлик нанізали, і цього достатньо. Маринувати, солити, перчити немає в цьому ніякого сенсу. Пожарений помідорчик буде соковитим. Спробуйте, скуштуйте, прокоментуєте і зрозумієте, що такий варіант найкращий. Овочі промаринувалися, дав я їм хвилин 12-15, точно не засікав. Як ви бачите, в сітку я їх вже зарядив, вони вже готові. Відправляю їх жарити. Зараз вам все покажу, деякі ще нюансики розкажу. А до речі, як у вас в мисочці залишається оцей маринадик, його не викидуйте, не спішіть. Якщо у вас буде дуже великий жар, їм зверху поливаєте, жарчик, так скажем, остиває, овочі ще беруть із нього смак, і все буде добре. Все, я починаю жарити. Так, як ви бачите, вже наші овочі на мангалі. А з приводу томатів такий нюанс. Ось все, ми поставили шампур, так?
Ставимо донизу, де була у нас плодоножка. І можна хвилин на 10 забути. Там в томаті все. Саме тверде, саме соковите. Воно собі потихеньку, помаленьку буде там жаритися. За овочами треба буде слідкувати, їх перевертати, в залежності від того, який у вас жар на мангалі. Чим жарче, тим треба буде скоріше перевертати їх. Відходити від мангала не раджу. Вже чую, пішов запах спецій. Все вже, як каже, іде добренько. Так, зараз ми ось перевертаємо. Ну, скільки пройшла хвилинка, ви бачите, чуть може не чуєте, воно вже починає потрошки шкварчати. Ну, по баклажанах уже видно, що процес пішов. Не відходимо від мангала не на хвилину. Це діло любить постійний контроль. Я ж кажу, помідори видно, не видно. Вже починає шкварчать. Шкварчать, це вже хорошо. От я для вас переверну, бачите? Нічого з ними не буде. Отак і залишаю. Все. Жаримо наші овочі і чекаємо дегустації. Овочі готові. Натхнення, бажання і саме головне не пересушити. І у вас все вийде гарно та смачно. Зараз буде дегустація. Скуштую овочів. Люблю це діло, не скриваю. На пікнічку, на природі, якщо є шашличок, овочі гриль та зелень, більше нічого не треба. Це саме справжній ідеальний гарнір на мангалі. Так що всім натхнення, а я коштую. Балдеж. Просто балдеж. Пушка. Ну, пушка, реально пушка. Альденте. Ну, це я так люблю, щоб вони були такі, як коли пасту готуєш, щоб вони були альденте, щоб вони були не пересушені. Солі небагато. Спеції на задньому плані. Чувствується от сам смак овоча. Зараз перчик, побільше шматочок. Закушу помідорчиком. Помідорчик аж парує. Ух. Він самий гарячий.
Ну, помідор, хоч ми його не маринували, хоч ми його не солили, дуже смачний. От реально дуже смачне. Спробуйте отак приготувати помідори. Обов'язково поставити мені вподобайку, напишете мені комент. Ну, все смачно, як завжди. Не знаю ще, що тут можна сказати. Підписуємося на канал. Рецепти будуть виходити і виходити, і виходити, і ще раз кажу, виходити. Натхнення, бажання, і у вас все вийде. Всім мирного неба. До зустрічі! Далі буде!